Що таке акція? Навіщо ж компанії випускають акції? Які переваги вони отримують від випуску? Та як інвестор може заробити на акціях? Навіщо власні кошти вкладати у акції? Вітаю! Мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор та автор каналу capitalizator ua. Із цього відео я починаю серію пізнавальних відео про фондовий ринок. Якщо ви тільки починаєте свій шлях у інвестуванні, тоді ви у правильному місці. Одразу попрошу вас підписатися на канал, поставити лайк і написати коментар. Це допомагає каналу розвиватися. А тим часом ми починаємо. Спочатку розберемо, навіщо компанії випускають акції. Для прикладу, підприємець Михайло є власником кав'ярні. Справи йдуть добре, справа приносить хороший грошовий потік. Та приходить час, і Михайло планує розширити свій бізнес і відкрити ще десяток кав'ярень. Він порахував вартість оренди приміщень, заробітної плати працівникам, вартість інших витрат і вийшло, що на його задум необхідно п'ять мільйонів гривень. Але ось у чому проблема. У Михайла усього є тільки п'ятсот тисяч гривень. Що ж робити? Як варіант, можна піти в банк і спробувати взяти кредит, але за кредит потрібно платити відсотки, та і прибутковість справи буде під питанням, та ще й не факт, що банк взагалі дасть кредит під справу. Тому Михайло вирішує піти іншим шляхом, а саме залучити інвесторів. Для цього він випускає акції. Він випускає десять акцій вартістю по п'ятсот тисяч гривень на покриття вартості нової справи. Одну акцію він купує сам, а інші дев'ять купують зацікавлені інвестори. Тут ми підходимо до поняття акції. Акція – це частина компанії, і власник такої акції є фактичним співвласником такого підприємства. Він має право на отримання частини прибутку та має право брати участь в управлінні компанією. У нашому випадку одна акція – це десять відсотків від усього підприємства, тобто власник однієї акції має право на десять відсотків від прибутку кав'ярні. Та сила голосу при управлінні кав'ярнею також рівна десять відсотків. Через рік діяльності кав'ярні заробили один мільйон гривень, тому співвласники компанії, які володіють акціями, вирішили розділити цей прибуток. Тобто на кожну акцію припадає сто тисяч прибутку. Такий вид виплат прибутку компанії називається дивіденди. Та окрім цього, підприємство ще більше розрослось і вартість усіх кав'ярень досягає десяти мільйонів гривень. А це означає, що вартість кожної акції становить один мільйон гривень, тобто ціна виросла вдвічі. У цьому випадку, якщо власник акції продасть акції іншому інвестору, він отримає чистий прибуток. Таким чином, ми можемо зробити висновок, що за допомогою акцій можна заробити двома шляхами – за рахунок виплат дивідендів та за рахунок росту вартості акції. Але все може піти не так радісно. Кав'ярні можуть збанкрутувати, не витримавши конкуренції з іншими кав'ярнями, чи по іншій причині. Тому, окрім можливості заробити, інвестори несуть і ризик втратити кошти. Таким же чином можна купувати акції публічних компаній, таких як Apple, Google, Microsoft та тисяч інших компаній. Купити акції публічної компанії можна на фондовій біржі.
А що таке фондова біржа, навіщо вона існує і які функції виконує, ми розглянемо у наступному відео. Тому підписуйтесь на канал, клікайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Якщо відео вам сподобалось, поставте лайк і напишіть коментар. Дякую, що додивились відео до кінця, і до зустрічі у наступних відео.